Уламки шахедів в Румунії та кондиціонер в одеському трамваї, звільнення вишок Бойка та затримання помічників ухилянтів. Це «Інтент акценти». Головні новини тижня. Стисло та по суті. Поїхали. І знову ми починаємо акценти з обстрілів. В ніч на 13 вересня протягом 4,5 годин ворог атакував Одещину ударними дронами, вкотре цілив по цивільній інфраструктурі Подунав'я. Загалом силами протиповітряної оборони було збито 32 БПЛА типу «Шахід-131» та 136. На жаль, є і влучання по припортовій інфраструктурі, понівечено нежитлові та адміністративні будівлі, склади для зернових вантажів, ємності для зберігання олії, також спричинено займання на стоянці вантажного автотранспорту. Семеро цивільних водіїв доправлено до медичного закладу із пораненнями різного ступеня важкості. Міністерство національної оборони Румунії оголосило, що в районі населених пунктів Нуферул та Вікторія у повіті Тулча були знайдені чергові фрагменти, які можуть бути уламками від безпілотника. Йдеться про територію, розташовану за 14 кілометрів від кордону та понад 20 кілометрів по прямій від порту Ізмаїл. Після того, як Румунія вже втретє повідомила про ідентифікацію фрагментів безпілотників на своїй території, речник НАТО заявив, що у них все одно немає інформації про навмисну атаку з боку РФ. У той же час у Румунії почали будувати тимчасові притулки для захисту мешканців сіл, що межують з Україною. Також під час атак шахедів на українські порти Подунав'я жителям прикордонних селищ у Румунії почали надходити СМС з оголошенням повітряної тривоги. І у четвер, 14 вересня, Міністерство національної оборони Румунії повідомило про закриття неба літакам і дронам у 30-кілометровій зоні від кордону з Україною. Висотна стеля забороненої території для польотів 4 тисячі метрів. Румунське оборонне відомство заявило, що на тлі посилення російських атак на українські порти виникла потреба посилити раніше вжиті заходи. Це дозволить більш ефективно спостерігати та контролювати використання повітряного простору. У Чорному морі та дельті Дунаю пройшли навчання «Sea breeze». Маневри відбулися у зоні відповідальності військово-морських сил Румунії з 11 по 15 вересня. У них взяли участь підрозділи із Болгарії, Франції, Великобританії, Румунії, Сполучених Штатів, Туреччини та України. Основна мета навчань – розвиток оперативності та тактичної сумісності у протидії вибухонебезпечним предметам, зокрема морським мінам, для забезпечення свободи судноплавства у Чорноморському регіоні.
Основна мета цих тренувань – забезпечення безпеки цивільного судноплавства в першу чергу. І, звісно, набуття досвіду, обмін досвідом наших саперів військово-морських сил, які саме під водою або в акваторії Чорного моря здійснюють заходи з розмінування. І саме цим ми тут і займаємося.
З українського боку у маневрах взяли участь підрозділи військово-морських сил та морської охорони Державної прикордонної служби. Інші країни-учасниці Sea Breeze відправили водолазів та спеціалістів з розмінування зі спеціальною технікою. Одна з найгучніших новин цього тижня – повернення під контроль України так званих вишок Бойка. Це бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму у Чорному морі. Росія окупувала їх у 2015 році, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики, а також для розміщення засобів радіолокації. Унікальну операцію зі встановлення контролю над вишками Бойка провели силами підрозділів Головного управління розвідки Міністерства охорони України. Зокрема, під контроль були повернуті бурові платформи «Петро Годовалець» та «Україна», а також самопідіймальні бурові установки «Таврида» і «Сиваш».
Теплий приємний світанок поблизу узбережжя Чорного моря. Помірні хвилі м'яко б'ються об борт катера. Море спокійне і лагідне. Принаймні, так здається на перший погляд.
Ця операція була в таємниці весь час.
Через 3-4 хвилини після прольоту сушки був нанесений бомбовий удар.
Так, і ця сова буде майоріти скоро над Кримом. Слава Україні! Героям слава!
Під час проведення операції спецпризначенцям вдалося захопити цінні трофеї, запас вертолітних боєприпасів, а саме некерованих авіаційних ракет, а також радіолокаційну станцію «Нева», що може відстежувати рух суден у Чорному морі. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а на нашому YouTube-каналі на цьому тижні вийшло інтерв'ю з музикантами Володимир Пахалюк та Альберт Цукренко, учасники гурту «Хамерман знищує віруси». Весело, глибоко та суттєво в інтерв'ю на нашому каналі. Посилання під цим відео. Переходьте.
Служба безпеки України спільно з Національною поліцією ліквідувала масштабну схему ухилення від мобілізації в Одеській області. У результаті комплексних заходів на оборудці викрито все керівництво однієї з районних військово-лікарських комісій. За гроші посадовці допомагали військовозобов'язаним відкосити від призову на підставі фіктивних документів про непридатність до служби за станом здоров'я. Для цього фігуранти продавали своїм клієнтам підроблені медичні висновки з наявністю тяжких діагнозів. У СБУ повідомляють, що протягом доби організатори оборудки могли наштамповувати понад 20 фальшивих меддовідок. Вартість корупційних послуг становила від 7 до 10 тисяч американських доларів. Сума залежала від терміновості виконання замовлення. Одержану підробку ухилянти використовували, в тому числі для зняття з військового обліку і подальшого виїзду за кордон. Співробітника Ізмаїльського морпорту, а також чиновника Дунайської кваліфікаційної комісії Держслужби морського і внутрішнього водного транспорту та судноплавства затримали за продаж посвідчень судноводіїв для виїзду чоловіків призовного віку за кордон. Про це повідомили у прес-службі поліції Одеської області та СБУ. Секретар кваліфікаційної комісії з підтвердження кваліфікації судноводія торгівельного судна у змові з головою комісії брали хабарі з моряків за оформлення їх на роботу у судноплавній компанії, які здійснюють вантажні перевезення. Вартість таких послуг коштувала від 700 до 1200 доларів за складання іспиту на отримання відповідної кваліфікації та посвідчення судноводія. Сума залежала від наявності первинних навичок у морській справі та фінансових можливостей ухилянта. У такий спосіб чиновники заробили майже 2 мільйони в гривневому еквіваленті. За це їм загрожує до 10 років тюрми. У суботу, 9 травня, в Одесі пройшла акція протесту на Думській площі, яка зібрала близько тисячі містян. Одесити продовжують виходити до будівлі мерії проти виділення коштів на несвоєчасні, на їхню думку, у воєнний час закупівлі. На акції була присутня і Катерина Ножевникова, з одиночного мітингу якої і розрослася ця акція. Нагадаю, управління капітального будівництва Одеської міської ради уклало угоду про ремонт Київського суду за 106 мільйонів гривень з приватним акціонерним товариством «Ремонтно-будівельна дільниця Одесголовпостач», а небайдужі одесити наполягають на недоцільності такого тендеру. Між тим, управління капітального будівництва Одеської міської ради, попри протести громадськості, все ж підписало угоду з приватним акціонерним товариством «Ремонтно-будівельна дільниця Одесголовпостач» про ремонт Київського суду Одеси.
Одеська обласна державна військова адміністрація не планує скасовувати тендер з визначення підрядника для реставрації у Одеському театрі юного глядача. Про це повідомив очільник ОВА Олег Кіпер під час зустрічі з журналістами з приводу 100 днів перебування на посаді. За словами голови адміністрації, цей тендер на часі через те, що будівля, у якій працює театр, знаходиться у майже аварійному стані, там стеля провалюється, балкони падають, а туди ходять діти, зазначив очільник ОВА. Раніше департамент капітального будівництва та дорожнього господарства Одеської обласної державної адміністрації попередньо обрав підрядника, якому сплатять за реставрацію в Одеському театрі юного глядача. Він повинен буде завершити роботу до 1 травня 2024 року. Ціна роботи 31 мільйон 714 тисяч 287 гривень. Йдеться про реставрацію фасаду та покрівлі театру. Голова Одеської обласної державної військової адміністрації Олег Кіпер змінив головного лікаря Одеського регіонального клінічного протипухлинного центра Одеської обласної ради. Про це він розповів під час тієї ж зустрічі з журналістами. За його словами, до цього кроку він вдався через сумнівний тендер про придбання томографа, про який після розслідування Центру публічних розслідувань писав «Інтент» ще у липні цього року. Щодо розслідування, посилання на нього ми залишимо під відео, а щодо тендеру, його, попри наявність інших охочих взяти в ньому участь, провели під час відкритих торгів з особливостями і лише з одним учасником, яким і стала компанія «Алконт Сервіс». І це не перша закупівля медичних закладів саме в цій компанії. Після публікації розслідування тендер на закупівлю томографа скасували, і наразі стало відомо про заміну головного лікаря онкодиспансеру. За словами голови ОДА, новий виконувач обов'язків спершу повинен розібратися у цій ситуації. Можливо, ще одна публікація Центру публічних розслідувань та «Інтенту» вплинула на рішення голови ОДА Олега Кіпера. Йдеться про роботи у зруйнованому ракетою будинку у Сергіївці, що на Одещині. Олег Кіпер розповів, що у роботах зробили паузу, оскільки потрібен був час на переоформлення документів з одного підрядника на іншого. Також він додав, що попереднім підрядником займаються правоохоронці. За його словами, наразі цим будинком опікується фонд відновлення Міністерства інфраструктури. Нагадаю, 30 червня 2023 року журналісти Центру публічних розслідувань з'їздили на місце трагедії та показали, як виглядає зруйнована база відпочинку та частково зруйнована дев'ятиповерхова будівля після першочергового ремонту. У першому під'їзді були зроблені тільки аварійно відновлювані роботи. Було видно, що будинок просідає, а поряд з лифтовою шахтою є щілини. При цьому в іншій частині живуть люди.
Звичайно, місцеві жителі були незадоволені такими роботами. Президент України Володимир Зеленський підписав розпорядження про призначення новим головою Одеської районної державної адміністрації Одеської області Олександра Гринчака. На цій посаді він замінить Юрія Крука, який написав заяву та був звільнений іншим розпорядженням президента. Олександр Гринчак народився 17 липня 1978 року на Львівщині. В органах МВС працює з 1995 року. Очолював відділ протидії злочинам у сфері інформаційних систем Департаменту захисту економіки. Також працював на посаді першого заступника начальника Департаменту кіберполіції. У жовтні 2019-го був призначений керівником Департаменту кіберполіції. Одеса стала першим містом України, де було впроваджено пілотний проєкт з телемедицини «BrainScan». Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я. Там пояснили, що система працює на базі штучного інтелекту і значно пришвидшує процес діагностики захворювань або ушкоджень головного мозку, коли час є критичним фактором. Нейромережа аналізує зображення комп'ютерної томографії в автоматичному режимі та виявляє патологічні зміни. Вже протягом 5 хвилин після обробки знімка програмою лікар може ухвалити рішення про подальше лікування. Це пришвидшує процес у кілька разів. Використання штучного інтелекту для аналізу КТ-знімків головного мозку в рамках проєкту показало хороший результат, зазначили у міністерстві. І остання новина акцентів. На цьому тижні на міський маршрут номер 7 вийшов перший в місті трамвай, у пасажирському салоні якого встановлено сучасну систему кондиціонування повітря. Це капітально відновлений вагон «Татра Т-3» 1978 року, над переобладнанням якого, попри труднощі воєнного стану, працювала бригада спеціалістів вагоноремонтних майстерень. Крім того, встановлено енергоефективне світлодіодне освітлення, передбачено можливості зарядити гаджети у салоні та покращено умови роботи водія. Також враховано потреби осіб з обмеженими можливостями руху. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе, тримайтеся і все обов'язково буде Україна!